Вітання підписникам і гостям мого каналу. В черговий раз повернулась додому. Була відсутня 3 тижні, була і в Черкасах, провідувала онуку, невістку. У онуки був день народження, святкували, побула в них тривалий час. А тоді поїхала до сина. Я вже вам казала, ті, хто на моєму каналі постійно, знають, мій син зараз перебуває в Одесі на реабілітації в санаторії. І їздила його провідати. Дуже гарно ми з ним провели час, дуже задоволена спілкування з ним. Він трошечки, стан його вже краще, не трошечки, набагато краще вже. І та реабілітація, яку він проходить в Одесі, дає свої результати, плоди і дуже гарні. Мені подобається, як він зараз і виглядає, і як рука у нього рухається. Ну, попереду ще операція, тривалий час після неї теж реабілітація. Ну, вже моє серце радіє, тому що він зараз в такому стані знаходиться. Я дуже щаслива. Ну, а приїхала, що ж, тут роботи ж вистачає. Осінь. Зараз подивимося, що в садочку. Осінній сад виглядає дуже привабливо, як на мене. Листячко жовте, з абрикоса попадала, а газон такий зелений, красивий. В цьому році не так вау у мене оця моя композиція з алісіумів і мультифлорка. Ну, тому що я не знаю, чи можлива зима, ой, весна така була, так вплинула на мультифлору. У мене ж тут були і порожні місця лаванда, але ж вона вся зіпсована, пропала вся, тут жодний кустик не прижився. І мультифлора не дуже так гарненько квітує, але щось є, такий алісум гарненький. Ну, сьогодні я буду займатися плодовим садом, бо вже настав час. Отак поопадали вже листячка, нектарин, абрикос уже повністю, повністю вже грушка, і оце повністю опав персик. Ну, ось тільки залишилася слива, стоїть зелена. От її можна було б обробити карбамідом. Ну, я подумаю, що мені з нею робити. Перед від'їздом я зробила вологозарядний полив.
Поробила от такі луночки біля дерев і дуже-дуже гарно я позаливала. Чим же корисний і навіщо робити цей вологозарядний полив? Так, ну, по-перше, це ми готуємо кореневу систему до зимівлі. Треба насичити ось цей ґрунт біля кореневої зони на 40-80 см. Це захист від перемерзання взимку кореневої системи, загалом підвищує морозостійкість дерев. Ще кажуть, що активізуються мікроорганізми, які допомагають мінералізувати ті органічні речовини, які є під землею. Також це кращий старт навесні дає. Оце підземний полив. Менше підмерзають квіткові бруньки. Ну і тріщина кори навесні менше. Отака користь від вологозарядного поливу. Обов'язково треба потім оці луночки загорнути. Я вже на абрикосі це зробила, коли їхала, якось встигла. І замульчувати. Це було б краще. Я думаю, що тут я листя взагалі не буду прибирати. Отак от позагрібаю. Грушка і персик так само я тут поливала, робила вологозарядний полив. Ну і замульчую. Так, обрізку я не буду робити зараз, мабуть. Нехай вже дерева всі до весни так і стоять. І обов'язково чим обробити. Ну, раніше я обробляла залізним купоросом плодовий сад. Він знищує деякі грибкові захворювання, з мхами, з лишаями він дуже добре бореться. Ну, от бачу, у мене дерева чисті, на стовбурах немає ні мха, ні лишая, лишайників оцих. І ще мені не подобається тим, що він десь біля забора, паркана, він фарбує, жовті плями залишаються. Ну, раніше обробляла десь на 10 літрів 350 грам цього залізного купоросу. Ну і зрозуміло, що обробку робимо за сухій, безвітряній погоді. От як зараз, це якраз і коли листя попадало. А можна ще мідним купоросом. Мідний купорос так само бореться з грибковими, а ще й з бактеріальними хворобами він бореться. І так само 5% краще за все, ну можна і 3%, можна його використовувати у складі бордоської суміші. Ну, Теж мідним купоросом я не буду обробляти, а зараз покажу, у мене є препарат, гарно він себе зарекомендував, їм я оброблю саме плодовий сад. Брунька. Це препарат, який не тільки фунгіцидну дію має, і інсектоакарицид. Тобто він і знищує і шкідників, і, як дуже важливо, кліщів. В цьому році кліщів було дуже багато. Навіть на бруслині в мене сиділи, добренько там жили собі. І я цю бруньку використовую ще навесні. І ось зараз при таких температурах, не дуже низьких, але у нас вже 8-10, зараз от сонечко підніметься, буде 14 градусів. Ця брунька підходить. Ну, тому що поєднувати до залізного купоросу, до мідного купоросу ще треба додати якийсь же інсектицид. А тут воно є в бруньці, воно є все відразу. Я вам рекомендую і хороший препарат. І цим буду обробляти я свій сад. На інжирі теж ще листячка є. Ось оцей інжир, є листя на ньому. Ой, а черешню мені треба спочатку обрізати. Оце вона в мене така дуже велика громидла. І тоді її для того, щоб і ранки заживила, подивлюсь, можливо, на неї є лішайники, то я її мідним купоросом. Бо залізний купорос, що дуже добре загоює рани після обрізки. А сад обов'язково треба обробити і троянди, і всі рослини, які є. Ось у мене гарнеські такі жовтіють листячка. Ой, як він називається, зараз згадаю. Барбарис. От даю я. І ось барбарисик маленький такий. І всі хвойні, гортензії в тому числі. Оце все треба буде пообробляти. Мідян екстра я візьму. І ще в мене є один препарат від шкідників. То я цими буду препаратами обробляти декоративний свій сад. Ну що, всі засоби індивідуального захисту є. Окуляри вдягаємо. Ой, оцей халат завгоспа треба вже поміняти, бо якось мені вже вам його стидно показувати. Так, і рукавички, і вперед.
Обробила сад, ще вистачило на виноград. Зібрала врожай. Вже останній тут у мене був, ну, дещо залишила для пташок. І обробила ще і виноград. І все. А, і ще ось квіти в мене є. Я їх буду висаджувати. А ось що стосується декоративного саду, значить, медян екстру я буду застосовувати і оце B58. Цей препарат десь при температурах плюс 8-25 можна його використовувати. Тут системна дія, тут контактний. Ну, доща не буде, ні сьогодні, ні завтра не передають. Тому я думаю, що це залишиться на деревах, на кущах і все буде добре. Буду обробляти декоративний сад. Ось я вже прибігла. Кіцюня, кіця, давно не бачилися. Ігруля, іграть прийшла. Кіцька. <laughs> Ну, давай, давай, привітаємося. <laughs> Побігла сусідська. Тут засоби особистої цього захисту вже не обов'язкові. Я так думаю, то буду обробляти без халата забуду. Оцей кизильник хочу вирощувати на штамбі. Він цього року якось в мене постраждав. Можливо, тому що спека була, листячка вже опала, я бачу, що кінчики негодящі, але живий. Ну, подивимося, який буде тут водоспад. Хочу, щоб був такий каскад ягод, ягідки у нього червоні. Подивимося. Обробила і декоративний сад, але не вистачило в мене розчину. Палісаднику ще треба обробити. Я буду ще готувати пеларгонії до зимівлі, і мені все одно прийдеться ще робити розчин. Я думаю, якраз тоді я використаю його для того, щоб обробити палісадник.
В основному плодовий сад вже готовий, окрім інжира, там ще є плоди і листя не попадали, тому я інжир теж треба обробити, і я його оброблю разом, коли буду пеларгонії готувати. Побачила, що в мене черешня стоїть. Ну, черешню буду обрізати, а потім вже буду робити, що з нею, дивитися, що з нею робити. Пристовбурове коло ще треба засипати, і оце листя жовте, так воно і буде лежати, я його залишу, щоб землю прикривала. На наступний рік якісь там треба плани мені побудувати, що з тою ділянкою робити. На цьому все. Добре, що були на моєму каналі. Дякую, що були на моєму каналі. Гарних вам днів сонячних. У нас сьогодні трохи постріляли, я заховалася, але потім продовжила свою роботу. <laughs> Сподіваюсь, що ці тварюки дадуть можливість закінчити сезон. На все добре, до нових зустрічей, до побачення.